Акція відчаю. Мешканці Надвірної перекрили дорогу державного значення. Причина – жахливий стан доріг у їхньому рідному місті. Протестувальники розповіли, що навесні служба автодоріг зібрала верхній пошкоджений шар асфальту у центрі міста. Відтоді ремонтники встелили нове покриття лише на кількох десятках метрів. Решта дороги вщент розбита. Тут яма на ямі. Водії нарікають, їхати практично неможливо.
Що це також рахується дорога державного значення. І вона проходить, якби вона проходила тільки по об'їзній, а люд, а люди всі їдуть, люди всі їдуть через центр, і транзитні, і, і туристи, якраз через центр. В центрі ви бачили, якщо бачили, то там дороги взагалі немає.
Під'їзні шляхи до Надвірної, вони знаходяться вкрай важкому катастрофічному стані. Такої дороги мені, наприклад, не пригадується навіть з дев'яностих тяжких років такого стану доріг.
Мирні прохання людей не допомогли, тож надвірнянці вирішили діяти рішуче. На годину заблокували автомагістраль Івано-Франківськ-Яремче.
Всі методи спокійні, мирні, дипломатичні ми використали. На сьогоднішній день залишились тільки такі методи, які ми приміняємо на сьогоднішній день.
Заручниками ситуації стали десятки автомобілів, пасажири більшості з яких – туристи.
Скажете своїй владі, що ну є нахер. Тут що, дорога є? Тут направлення одно, чи як це назвати? Отак, не більше.
Я проїхав шість з половиною тисяч кілометрів. Скрізь дорога одинакова. Так що освобождайте. Ми поїхали.
А дороги страшні. Та правильно роблять, що бастують, але що то зараз може дати? Треба йти під районну раду чи куди там виступати.
До пікетувальників вийшов заступник голови Надвірнянської ер де а Степан Іроденко. Чиновник запевнив, за ремонт пошкодженого покриття візьмуться після Дня Незалежності. Мовляв, зараз комунальники працюють на Снятинщині.
Я думаю, що вимоги цілком підставні, того що дійсно у нас головою районної державної адміністрації не раз проводились наради, не раз ми кликали до себе обласне керівництво облавтодору, були обіцянки, що буде зроблена дорога.
Розходячись по домівках, люди запевнили, якщо й цього разу чиновники знову не дотримують своєї обіцянки, оголосять безстрокову акцію протесту. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.